Вітаю, друзі! Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Пограємо у гру, коли вогонь добрий, а коли злий. Правила гри. Уважно поглянь на екран, розглянь картинку та скажи, цей вогонь добрий або ж злий? Коли хлопчик бавиться сірниками та влаштовує пожежу, цей вогонь добрий чи злий? Правильно, цей вогонь злий. Пам'ятай правила пожежної безпеки. Гратися сірниками заборонено. Коли дорослі готують їжу, вогонь добрий або ж злий? Так, правильно, цей вогонь добрий, але не забувай, газовою плитою користуються лише дорослі. Коли у лісі виникає пожежа, вогонь добрий або ж злий? Цей вогонь злий. Дорослим та діткам під час відвідування лісу потрібно пам'ятати правила пожежної безпеки та не розводити багаття у лісі. Далі спробуй визначати самостійно, вогонь добрий або ж злий. Коли вимкнули світло, дорослі запалюють свічку. Цей вогонь добрий або ж злий?
Коли дорослі розпалюють піч, щоб приготувати їжу, вогонь добрий або ж злий? Коли дорослі запалюють свічки на тортові в день твого народження, вогонь добрий чи злий? Розумашка, гарно пограли. Ну а тепер давай помалюємо. А малювати ми будемо добрий вогонь. Разом з дорослими приготуй матеріали для роботи. Дві смужки коричневого паперу, гуашеву фарбу жовтого та червоного кольорів на палітрі, клей, пензлик, серветку, аркуш альбомного паперу та шматок фольги. Смужками коричневого паперу ми зобразимо дрова, які подарують нам добрий вогонь. Викладаємо їх на аркуші паперу внизу. Ось так. На підкладній клейонці наносимо клей на смужки та приклеюємо внизу нашого аркуша. Зайвий клей витираємо серветкою. Відкладаємо клей та пензлик в сторону. Сьогодні він нам більше не знадобиться. З фольги робимо кульку та ручку на ній, щоб зручно було тримати. Сьогодні ми будемо малювати фольгою. Занурюємо кульку у фарбу та робимо відбитки. По черзі червоною та жовтою фарбою. Малюємо добрий вогонь.
Ось такий добрий вогонь у мене вийшов. А я чекаю фото ваших вогників у коментарях. Бувай, друже! Та ніколи, ніколи не забувай про правила пожежної безпеки.